В'ячеслав Залізняк за позивним Залізний, 35 років. Лейтенант командир танкової роти 30-ї окремої механізованої бригади ім. Князя Костянтина Острозького сім тисяч ломатрів. Я проїхав на танк В'ячеслав Служить у війську з 2008 року. Починав з простого солдата механіка-водія танка. З 2014-го захищає Україну від російської агресії. Брав участь у боях за Савур, могилу і по всьому східному фронту. Після початку великої війни з Росією підрозділ В'ячеслава Залізняка б'ється з окупантами на Донбасі. Восени 22-го року танки Залізного визволяли Харківщину. Утром просипається в танку в танку спеш. Проснувся о 5-й і поїхав. Оце перший танк, який заїжджав в Ізюм, бо це ще я заїжджав. Нині підрозділ В'ячеслава стоїть на одному з найгарячіших напрямків фронту на Тунеччині. Танкісти стримують ворожі атаки і часу на відпочинок обмаль. Утім, залізний понад усе прагне свою доньку цьогоріч повести до школи. Дивіться на всіх ютубах страни. Інтерв'ю з командиром танкової роти залізним. На телеканалі Інтер. Розкажіть, будь ласка, коротенько про себе, як ви потрапили до армії. Ну, Завжди хотів бути військовим, ще з дитинства. І так скупало, що типу, одразу пішов в цю бригаду на посаду механіка водія і попав в цей батальйон танковий. І з того часу, з 2008 року, по теперішній час, то цьому батрунні тільки вже на іншій посаді на командира вороту. Ви хотіли стати військовим чи саме танкістом? Хотів бути військовим. А так вийшло, е що попав і батрон танковий і мені сподобалось. І так і залишився. Ну, то, що грязно, то одне, а те, як ти їдеш в танк вже, то вже оце все виходить на... на другий план. А на перший? На перший це міць. Початку 2014 року, як був рейд, от наші брали першу батальйон на А тоді я проходив службу на посаді механіка водія і участвував в боях Степанівко, Свор Могило, і Міусинськ, Лутугіна. Був ранок, після 5 ранку, і ми їхали спочатку в колонію, потім повернулися в бойові лінії, як нас вчили. Якби ми так не воювали, але на той час ми вернулися в бойову лінію і їхали на своє і там вже бачили противника, він по нас стріляв і я по нього Ну, От поки ти їдеш туди, поки ти ще нічого не ведеш ніякого вогню. І ще є тіпо, страх, мандраж, але коли ти вже приїжджаєш на експозицію, вже ведеш вогонь, якось все йде швидко. Ти виїхав, в мене штанк попався такий, що зв'язку не було з екіпажем. Тобто в мене був командир вода, він загинув царство небесне. І він мною ну, управляв цим ключом бив по казяннику, і там у нас було тіпо, куди треба міститися, додавати оборотів, у нас там були тіпо, свої ці персонали. І так, так. Да, виїхав, стрілявся, переїхав там два рази, переїхав там. І отак все воювали. От ви сказали, що тоді ви воювали так, як зараз би не воювали. А розкажіть чому? Мали раніше виїжджати і ми тільки боялися засобів протанкових. танкових, а зараз в основному це FPV, вансети, щоб так виїхати типу, всі лоб-лоб. Зараз такого вже, вже немає. Потім були роки так званої незрозумілої війни, розведення, відведення, танки стояли на певній відстані, їх не застосовували. Люди покидали армію, але зрештою потім був лютий 2022 року, 24 лютого. Де ви були? З якими думками і настроями ви прокинулися того дня. Ми не знали, що буде їм вторгнення, але нас вже відправили на найбільш дорослий участок. Дні йшли, це ж 17 шло, 18 шлок. І тут за ранком ми узнаємо, що війна почалася. Ви зв'язувалися з родиною, якийсь був контакт, що ви їм -да. -да. якісь давали? Так, да, я казав дружині, щоб це збирала речі і виїздила. Але дружина моя торо така вперта, як і я. Вона тоже залізна. <сум> тобто каже, я нікуди не уїду, я тут з тобою, я тут і все. До кінця, Скільки я її не просив, хоча це ж були вже типу, в Житомирі, а дружина була в Зягелі. Це ж там рядом, що ж там їхати. Ну, не в Житомирі а на окраїні, Києва, на, трасі, на, Житомирській. на Житомирській трасі, Це так. Да. Тоді був якийсь страх, бо кажеться, що ось-ось, вже кольцо закриється Київ. Але якось ну, так все переігралося, навіть настрій змінився на той час, коли ти бачиш, що наші війська їх доганяють від Києва. Я вже зрозумів, що їм нас не здолати. Що їх можна? бити. Да. — бити, Що їх можна бити, їх можна можна гнати. І тоді вже появився дух, навіть, я замітив, в других військовослужбовців. Вони тільки додали нам злість і все. Вони тільки зробили, а тільки собі хуже. хожу. Після того ти їдеш десь на виїзд напрямок, на водку, на водновій рубіж, і в тебе немає якось. От страх там якийсь кусок страху, поки ти їдеш. А потім ти приїжджаєш, ти це все в голові споминається і ти відкриваєш вогонь і все зносиш там. А пам'ятаєте, ці перші звернення Путіна? Коли він звертався до українців і казав, що давайте нам з вами буде, ну з військовими буде легше знайти якусь там спільну мову, щось він там торочив собі. От скажіть, будь ласка, на ваш погляд, в чому була помилка росіян? Не доцінили нас. Вони думали, що тут зараз не пройдуть з рейдом, з парадом, з планами. зайдуть в Київ і їм всі будуть витяжати. Але це їм не воювати в Рузі. Вони зайшли в Русь пару днів, і вони всіх пройшли, розбомбили, все, а тут. А... Все-таки Україна велика територія. І у нас в числі козаків, у нас дух є боронять свою країну. А де вам вперше довелося зіткнутися з супротивником у бою? Ми стояли зверху на бугру, тобто у нас була команда, нікого не пропустить по село. І я стояв, типу, дивився у бінокль. Там вже ті прийшли бойові. І тут такий типу, оборочує голову, лівіше дивлюся, там вже танки їдуть він танк виїжджає, тако, з вебу. Я ж виходжу на комбата, кажу, так і так, типу, зліво танк, всю команда знищить. І я першим пострілом в нього стріляю, не попадаю. Він зразу стріляє в мою сторону, не попадає. <кхід> і другим снарядом я попадаю, нього у нього бачать. А то в мене був один бій тип, танковий. Сідуань, виходить, я її вирю. Потім там ще стояла ця БМД-шка. Ми туди в кущі влупили ще два рази з бронебойним. Де ми. Ми ж ще стріляємо по них. Іду, тіпо, що я дивлюся в цей в тримплекс, бачу, тіпо, летить джек Так Крачу механіку вправо, вправо, так, в кущі долітаю цю посадку. Потім нам вже тіпо, став комбат откат бо ми там були на відкритій місці. Ми від'їхали. Да, промазав один і другий. І вже потім поступила команда знищити цих туристів закритих позицій. Ми виїхали, буквально ще д'їхали і знищили закритих позицій. З третього снаряду ми попали якраз в от бруствер. отак двоє лежать і типу установка. І ми попали прямо між ними снарядом. Нас обратно перекинули під Лунське. І там якраз були ці штурми, на рот йшли, і ми стріляв з позицій. Там взагалі виходить, що ми кожен день з закритих снарядів по 90 снарядів в день. Тобто танк успіш проснувся те часов і поїхав на закриті. І отак е днями. Навіть було, що типу, в роти заходили по железки, така велика заходила кона заходила, мова, в село. І ми сказав, склав, типу, БК загрузити і всі перевезти снаряди на стрімку. Тобто, щоб снаряд на фуаси. На фугаси перевезти. Да. Я тоді все БК перевів на фуаси. І там тоді було весело для нас. Для них то ні. Вони забігають всі в хату. Такий ряд виходить, заходить там чоловік 20, може 30. У мене, у мене танк був такий, що стріляв закритим як снайперка. От мене переводить скривоч і прямо влітає сряд в хату. Тобто залітає то вход з хати, в окна вилітається. І вже вибігає з цієї хат не 30 чоловік, а 20 чоловік. Вони прибігають в сарай. Він має переводити туди, в той сарай. Чітко туди в кришу, Бах. вже вибігає там чоловік 10 туди. І так ми там їх всіх положили. Як так, так. Це гарно було. Ваш танк був перший, який заїхав в Ізюм, правильно? Так, це був штурм. Ми пройшли, виходить, зелені пункти, вже вийшли до міста Ізюм, і тоді щось на виходить, каже, там є цей башній прапор. На машині? Я стою бігом, шукаю, це ж ну, адреналін, це все ж, все ж громиться там. Ми ж теж є е е емоції, тобто ти їдеш, ти знаєш інформацію, що, що типу, з того напрямку їх давлять. Женуть, ми тут їх енеємо, ти хочеться біомікасі поданати. І то ми стали по шукаємо прапор. І десь ми його чи втратились, не чи я просто не знайшов. То ми з машини сканяли, то це там стояли, типу забрати прапор взяти. Все, прапор почепили, вже в'їжджали в Ізюм, там вже була аж мандраж така. Кацапи там покидали стільки своєї техніки. Та там, ми ж тоді вже верталися, вже пішли збирати ці машини. Нема нічого крачого в день танкіста джати у Росії танка. Получається, цю рота 80 х і ми забрали одну Т-90М прорив, потім Т-72Б3М три штуки і Т-72 дві штуки. Так машини покидали просто. під'їхала машина ціла, робоча, все, нова машина. І якось тут така радість була, що не, навіть не передати. А, а ти й валіжів стає. А як вас поміняла ця війна? Дружина каже, що ти став якесь більше до всього ставиться по-серйозному. І більше типу, все думаєш, більше типу, продумовуєш. Тобто, так, так. Більше виходить, що типу, став море десь типу, жорстче. Дуже часто військові, коли повертаються з передової от, відносно мирне життя, вони там себе почуваються некомфортно. У вас таке відчуття було? Ну, ти передомаю приїжджаєш от перші дня-два ти поки ну, ти, типу, віллєшся, що ти вдома тут. Якось Тобі не хочеться нікуди ні йти, не їхати нікуди, тут хочеш там, вдома побути. хоча б там якісь два дні, просто там перед телевізором, подивитися, якесь кіно. Є якась злість, тут війна, тут люди гинуть. А там просто собі люди ходять. І кажуть там деякі от, не, всі, не сказати, всіх, але там, деякі. Я там доначу, там скидаю там. По 100 гривень. Ми самі воєнні донатимо на себе. І кожен місяць ми кидаємо мінімум 5 тисяч. Ну, всі типу, скидуємося на себе. На риби ж, ті самі. Так, покільно, ну, тому, зараз ці... Ми на себе скидаємося кожен місяць. І коли мені там, кажуть, я там скинув по типу, 100 гривень, ну, то їй це за мене, я теж буду кидати по 100 гривень. В'ячеславе, розкажіть про вашу родину. Ви сказали, що у вас є донька, яка піде цього 1 вересня у перший клас. Відео це відпустку першого числа. Оце і... буде да, да, найкращий момент. Да, да. І дружина жде чекає побезніше. і донька. Був вдома крайній раз у березні. Влада! Привіт. Привіт, моя Папа. Ну, ти ж живеш вдома і ти бачиш своїх дітей. Кожен день. А я я своїй бачив свою доньку, якщо за 6 років служити в кучу, то десь рік. І ми будемо завжди жити і Україну поняти. І будемо берегти Україну. Це Україна слава. З ночом зла нації. Тобто вона виросла, по суті, а ви її пам'ятаєте? Вона виросла з мною по відеосвязі. Навіть на той час, типу, до війни, ми ж теж якусь виконували вдачі. Тобто нас теж пускали, відпускали, а що там ти 15 днів. Ми ну, були постійно були в цих типу, в зоні бойових дій бригада. Моя кіточка маленька. Надії, що вже як вже виросте донька, то вона розуміє, що... Ну, Щасно навіть розуміє, накаже цим садочку і цим, що в мене і з батьком нас е, охороняє, захищає, він військовий. З тобто. жінками складніше. Я ну, знаю, тому що спілкуюся часто з хлопцями і знаю, що ну, от вони часто можуть сказати, ну от ти там стільки років вже воюєш, вон там сусід, дивись, сидить вдома, нормально, їздить на відпочинок і так далі. Їм вже ж хочеться, щоб чоловік вдома був. Так, хочеться. Але дружина мене старається не входити в цю ефорію. Вона навіть мені цього не висказує. Буває, що потім, а там вже на дні, там може і поплакає, і посидіти самою. А так -то вона цього старається не показувати. Тобто і самій цей накручувати, і та сама ж дитина накручувати. Ну і мене теж. Ви вже в голові цю картинку бачите, як ви поведете свою донечку у перший клас. Так, вже і не один раз як, що воно, треба бігом бачите? — Я вже просто її бачив, ми вже типу, її розкупила дружина, садочок. Наш мені вже скинула, а це мене ж образ вже стоїть, як вона в білій блузки, у Юбці. Це радість дуже велика, що в цей день е... я поїду додому. Всі війни рано чи пізно завершуються. Ми віримо в те, що ця війна. Закінчиться нашою перемогою. Тож, які ваші далекоглядні плани вже після війни? Ну так, да, Як ви сказали, що війна як розпочалася бисто, так вона може закінчитися. Отак просто. А що далі? Ну, от, мені час уходить з Збройних сил, ну теж таке, вже 16 років вислови. Просто уйти. Тобто мені залишилось ще пару років і на пенсію піти. Чим зараз десь тіпа, себе шукають на роданці. Бо зараз наоборот можна тіп, закритися. А тут буде рух. і Як воно буде легше, все буде. Треба будуть пускати додому більше, тобто ми вже будемо встати ППД. Тобто буде як раніше. Ідеш утром на роботу, зав'юдати в садочок і пішов собі на службу. Прийшов у от, оце я хочу. А коли вже пенсія, там, посадити гору, огірками там, з там, Тепличку поставити. Участок є, треба встроїти, може дочкусь, може вийде. І... Тепличку нікуди не хочеться вже. Хочеться в будь -якось... Не знаю, Може я щось відкрию якусь справу свою. Рибалка, сім'я. Більше буду в... От на цьому. Хочу на... натомати ці роки і От будь... От більше зробити. Відпочинок з'їздити ж треба обов'язково знайти. Так, так. Ну, зараз шкода, що я розумію, що тіпа, так не пускають 20 днів відпуск. 10 днів якби маловато, але час війни це теж добре, хоча щось є. Ну що, я вам дякую за цю розмову. Сподіваюся і бажаю вам якнайскоршої перемоги над цим супостатом, бити його не шкодуючи снарядів, аби вони тільки були. Так. І хотів би, може, продати дружині привіт Вікторії, привіт доці. Раніше, ніж доці. Та... Матеріал просто. Так, доці хочу передати привіт, влада я тебе з тобою скучаю сестрам Олі Ніні і з, з батькові Придать привіт батька теж вдома чекає, переживає.